Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу почати відповідати на питання підписників та глядачів каналу. Роздрукував собі питання, щоб нічого не загубити і всім відповісти. Так, відразу скажу, що розкладу рун в цьому відео не буде. Сьогодні, так би мовити, розмовний жанр. Але, думаю, багатьом буде цікаво. До речі, пишіть свої враження в коментарях, чи варто мені надати записувати подібні відео. Ну що ж, поїхали. Отож почну відповідати із кінця списку питань. Ось, до речі, він. Видно. Отже, яку літературу варто почитати по рунах? Коли я побачив це питання від підписниці, то відразу хотів на нього відповісти. Але через якийсь незрозумілий глюк Ютубу мені це не вдалося. Отож вирішив записати таке відео. Все-таки назва каналу «Руни, прогнози та магія». Прогнози є і будуть надалі, в тому числі і сьогодні я ще планую прогноз викласти. А по магії поки що нічого немає. Хоча це не зовсім вірно відносити гадання, яке ще іноді називають мантика або рунемал, до магії. Та й взагалі термін гадання для рун не зовсім підходить. Ну, але це так. Щось я захопився. Відразу хочу сказати, що рекламувати якогось конкретного автора не буду. Це лише мої власні думки і враження. Так от, моє знайомство із рунами почалося 6 років тому із книги Антона Платова «Практический курс рунического искусства». Ось. Практический курс рунического искусства. Після неї я ще багато чого прочитав, але ця книга, на мій погляд, найкраще підходить для новачків. Звичайно, тут є як плюси, так і мінуси. Що мені сподобалось? Після кожного розділу є рекомендована практика і вправи чи то рекомендації. Коли ти взагалі перший день вивчаєш руни і не знаєш, за що братись, це дуже допомагає. Крім того, автор розглядає три основних рунічних ряди. Це старший футарк, молодший футарк або ж молодші руни і нортумбрійські руни. Саме вони найчастіше використовуються в магії. Для гадання зазвичай використовують старший футарк.
Також мені сподобалось те, що автор дає доволі концентровану інформацію, а не розтягує масло по бутерброду. Сам я люблю давати відповіді коротко і чітко, що ви вже могли побачити, якщо дивились мої рунічні розклади. Мінус тут очевидний. Іноді інформація по певному питанню не вистачає, і доводиться її шукати альтернативні джерела. Ідеально нічого не буває. Так, забув сказати, що всіх перерахованих авторів і їх книги я залишу в описі під відео. Ну що ж, ідемо далі. Далі рекомендую почитати Ральфа Блюма і його книгу «Книга рун». Вона так і називається. Ось. Ральф Блюм, «Книга рун». Якщо у Платова розповідається і про магію рун, в тому числі, то Блюм зосередив увагу саме на мантиці, тобто рунічних гаданнях. Загалом саме трактування рун цього автора багато хто з рунологів вважає максимально правильним і наближеним до істини. Але є й такі, які його не сприймають. Ну, всім не вгодиш, що ж тут зробиш. Особисто мені бачення рун від Блюма сподобалося. Але тут варто сказати, що щоб повністю зрозуміти значення кожної руни, потрібна постійна практика. Теорія без практики мертва. Крапка. І так, руни не люблять лінії і легковажного ставлення, як, напевно, і будь-який інший магічний інструмент. І наостанок рекомендую почитати Едреда Торсона «Северная магия». Ось, Эдрэд Торссон, «Северная магия». Як зрозуміло із назви книги, тут основна увага буде приділена саме магії рун та її різновидам. Автор також розглядає основні рунічні ряди, а крім того дає чимало магічних технік. <laughs> Багато я сьогодні наговорив. Отже, трьох авторів я порекомендував. Насправді авторів і книг по рунам дуже і дуже багато, всіх не оглянеш. Знову ж таки, можна довго і нудно читати, а не зрозуміти нічого. А можна почитати одну-дві книги і взятись за практику. Повторюсь, теорія без практики мертва. Якось так. Тому вибирайте автора в залежності від того, як саме ви думаєте використовувати руни. Свої думки і враження я озвучив. І все-таки рекомендував би <laughs> почати із Платова. І ні, ще раз кажу, це не реклама. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, всім відповім. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. До зустрічі і нехай щастить!